Відеореєстратор Aspiring A T триста шістдесят підтримує чотири G та Wi-Fi. Як працює а, через чотири G? Для цього вам потрібно купити карту. Зараз я вам достану, покажу. Так, це у нас, е, він працює тільки з карточками Life чотири G. Вставляємо карточку Life. Е, потрібен будь-який тариф, який, який знайдете, можна саме дешевий. Е, карточ-, карта пам'яті. Подаємо живлення, включаємо, наприклад, е, машина знаходиться на парковці, чи десь дружина кудись поїхала з ним. Е, він включений, уявляємо. Вам один раз потрібно буде, коли ви його купили, синхронізувати з телефоном. Потім ви його зможете, е, з легкостю підключатися до самого реєстратора. Що там можна робити? Там можна скачувати файли, дивитися онлайн-трансляцію, налаштування, е, робити. Е, так, перше, коли реєстратор включився, ви його під'єднуєте до автомобільного акумулятора, у вас з'явиться значок чотири G. Якщо ви бачите, він вже активувався. Тобто саме чотири G. Після цього ось ця іконочка Cloud Spirit. Це ви додаток встановлюєте на сам, е, смартфон. Після цього, коли ви його встановили, вам потрібно буде тут пройти реєстрацію. Я вже тут зареєструвався. А далі ви, е, щоб з'єднати, додати ваш пристрій, е, на сам, о, в са-, ну, в саме цей, е, Cloud Spirit, ви скануєте ось цей зверху, е, штрих-код, чи він знаходиться ось тут. Після цього у вас з'являється можливість. Машина стоїть на парковці, чи десь їде, тобто ви вже можете бачити онлайн-трансляцію. Все. А, можете робити фото, можете дивитися відео, скачувати, можете зробити налаштування, можете включити і активувати запис, ну, багато іншого. Вам не потрібно, ви можете машина стояти на парковці, да, чи десь за домом, чи за углом, і ви можете в цей момент просто подивитися, що знаходиться попереду вашого авто. Сам реєстратор бажано встановити максимально за дзеркалом заднього виду, щоб його не було видно. І він там собі спокійненько працює, ви в будь-який момент зайшли, подивилися, тут вон зайшли, якщо вам файл якийсь потрібно, зайшли, подивилися, ск-, е, завантажили, тобто тут з цим проблем немає.
Ось. І на телефон він зараз почне завантажувати. Залежить тільки від зв'язку. Якщо хороший зв'язок п'ять G, то воно дуже швидко завантажує. У мене зараз тут зв'язок поганий, тому воно трошки підтормажує. Ну, у вас буде, скоріш за все, якщо реєстратор знаходиться на вулиці, там проблем не буде. Ось таким чином працює як Wi-Fi, тільки сам реєстратор знаходиться десь далеко. А Wi-Fi він працює, коли ви під'єднуєтесь напряму на відстані десяти метрів, не більше. Тобто чотири джі це дуже крута штука з дуже великою кількістю можливостей.